Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
У Телеграмі шириться чергова шахрайська хвиля. Аферисти створюють підробні акаунти та чат-боти під брендом «Monobank», аби виманювати у людей гроші і персональні дані. Користувач шукає банківський бот, опиняється на підробці, де так званий працівник підтримки просить у нього смс-ку чи якусь іншу особисту інформацію, і в результаті гроші зникають у нього з рахунку. Тобто просить у нього коди з смс-ок чи ще якусь таку інформацію, і потім гроші просто зникають. Цю шахрайську схему останніми днями обговорюють фактчекери. Також варто про неї проінформувати і слухачів Українського радіо.
Схема дуже проста, але підступна. Фейковий бот імітує стиль спілкування банку, копіює назву і аватарку, просить підтвердити операцію або оновити дані. І лише коли ви довіритеся і втратите пильність, тоді просить назвати реквізити або смс-код. Запобігти цьому просто – працювати тільки через офіційні банківські застосунки і ніколи не передавати паролі чи коди стороннім людям.
Сьогодні ми розберемо, як шахраї маскуються, чому люди потрапляють у такі пастки і як прості кроки захисту можуть допомогти не стати жертвою. Олександр Пирожков, координатор проєктів з медіаграмотності в детекторі медіа, допоможе розібратися, як безпечно користуватися месенджерами, щоб не ризикувати коштами. Отож, шахрайські схеми в Телеграмі стають дедалі витонченішими. Зловмисники майстерно імітують відомі бренди, зокрема банки, банківські бренди. Як побудовані такі афери, пояснює Олександр Пирожков.
Тут, як з будь-якими шахрайськими схемами, варто враховувати, що зазвичай вони стосуються найактуальніших подій. Нещодавно в Монобанку, власне, Олег Гороховський запускав таку акцію, що треба, власне, шукати в додатку лимони для того, щоб взяти участь у розіграші. І це дуже завірусилося у мережі, і якраз на фоні цієї події з'явилися шахрайські схеми, пов'язані з Монобанком. Як працює конкретно ця? Замість офіційного боту Монобанку, де можна поговорити з консультантами, уточнити всі необхідні питання, шахраї створюють, власне, копії, які візуально виглядають абсолютно так само, можуть навіть так само спілкуватися, але при цьому вони, власне, просять особисті дані. Тобто вони просять дані картки, логіни, смс-коди, які, можливо, приходять на телефон і так далі. Всього цього передавати не можна, в принципі, будь-кому. Всі ці дані, вони призначені лише для самого користувача, і навіть якщо у вас питають якісь такі дані, як там одноразовий пароль з смс-ки або якісь дані самої картки, логіни, це вже ознака, що, скоріш за все, ви спілкуєтеся з шахраями, тому що консультанти Monobank ніколи не запитують особисті дані з допомогою таких от чат-ботів. Враховуючи, що ця шахрайська схема пов'язана з банкінгом, з онлайн-банкінгом, тут в першу чергу у шахраїв ціль здобути саме гроші. Тут немає цього фактору, що шахраї можуть просто збирати особисті дані. Тут ціль цілком конкретна. Шахраї отримують доступ до онлайн-банкінгу, до вашого аккаунту, до вашої карти і просто перераховують гроші з карти на інший рахунок, що, відповідно, скасувати в подальшому вже неможливо, навіть якщо ви відновите доступ до свого аккаунту.
Телеграм часто називають платформою із найвищим рівнем анонімності. Чи добре це і наскільки ця свобода сприяє розвитку шахрайських схем?
Саме середовище, в якому зазвичай виникають всі ці шахрайські схеми, тобто Telegram, це доволі ненадійне середовище. Telegram зручний тим, що аккаунт там може створити, в принципі, будь-хто. Більше того, Telegram в Україні жодним чином не регулюється. Відповідно, в інших країнах, європейських країнах, наприклад, неофіційні аккаунти або якісь підозрілі аккаунти чи канали буквально заборонені. Власне, в інтернет-трафіку європейських країн ви дуже часто не зможете відкрити деякі, наприклад, пропагандистські російські телеграм-канали. В Україні це, на жаль, жодним чином не регулюється, тому створити такий шахрайський чат дуже просто. Це може зробити будь-хто. Саме тому для цього обирають найчастіше Telegram, бо там дуже велика свобода і, відповідно, навіть якщо буде поширено в мережі, що от такий-то, такий-то канал є шахрайським, творець цього каналу не понесе жодної відповідальності, тому що в Телеграмі дуже легко створити анонімні телеграм-канали. А якщо канал анонімний, то, відповідно, не зрозуміло, хто взагалі створює цей контент і хто має нести відповідальність за певне шахрайство.
Як саме шахраї знаходять і маскують свої фейкові акаунти, щоб вони виглядали схожими на офіційні? Як перевірити, чи перед тобою не фейковий бот, пояснює Олександр Пирожков.
Насправді тут нічого складного, тут можна просто підставити офіційне лого Монобанку на аватарку самого чат-боту, підписати «Монобанк чат-бот», або, не знаю, консультація Монобанк чи подібні якісь речі, власне, якісь такі очікувані назви. Таким чином підробку створити дуже легко. Проте, чого часто не вистачає в цих, скажімо, копіях. По-перше, доволі часто там немає додаткового опису, власне, що це за чат-бот. У офіційного чат-боту Монобанку є опис, який пояснює, для чого цей чат-бот існує. Проте, іноді опис також можна додати. Відповідно, найнадійніше буде звертати увагу на ім'я користувача. Іноді це ім'я користувача може виглядати дивно. Наприклад, замість просто ніку, власне, собачка Монобанк, може бути також собачка Монобанк, але, наприклад, замість однієї букви О буде стояти нулик. Або це може бути взагалі якесь ім'я користувача, яке ніяк не стосується Монобанку.
В такому разі теж це доволі надійна ознака того, що перед нами шахраї, тому, звісно, все це потрібно перевіряти попередньо. Ці поради, вони стосуються не тільки конкретно цієї схеми, але й будь-якої іншої шахрайської схеми, де в діло входять копії справжніх сервісів. Сервіс, от подібний як чат-бот або переписка з менеджером, переходити в ці чат-боти варто лише через офіційний додаток. Відповідно, якщо ви хочете звернутися до підтримки Монобанку, зайдіть в додаток і, власне, вже через додаток перейдіть у сам чат-бот. Наприклад, це можна зробити таким чином: брати будь-яку транзакцію, і там є кнопка «Поставити запитання». Ця кнопка одразу вас перекине на чат-бот у месенджері. Це буде офіційний чат-бот. Тобто просто гуглити, допустимо, в Телеграмі у пошуку «Монобанк» не варто, тому що, знову ж таки, саме так зазвичай називають свої чати шахраї, для того, щоб, власне, здобути дані користувачів. Тож, дійсно, тут такий момент простий. Користуватися всім лише в рамках офіційних додатків, в тому числі навіть якщо ви хочете звернутися до підтримки, ви раніше до неї зверталися через Telegram, все одно переходити прямо в цей чат-бот варто через офіційний додаток.
Ми почули коментарі та поради Олександра Пирожкова, координатора проєктів з медіаграмотності «Детектор Медіа». Друзі, щоб не залишати пропагандистам шансів контролювати вашу свідомість, залишайтеся з нами. Щодня звучить рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо.
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.